Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 22 жовтня о другій ночі у селі Сенькове Куп'янського району під час удару ворожого БПЛА травмовано 31-річного чоловіка. О 8:10 поблизу села Новоплатонівка Борівської територіальної громади внаслідок влучання БПЛА в будівлю пошкоджені вікна. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано 214 осіб, серед них 9 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 21 оперативний виїзд. Також продовжується розмінування небезпечних територій регіону. Сапери ДСНС кожного дня обстежують гектар за гектаром, виявляють загрозливі предмети та, відповідно, рятують багато життів.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. На одній з побутових пожеж, яка виникла через порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення, вогнеборцям вдалося врятувати 74-річного чоловіка. Загоряння трапилось у квартирі на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 82 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Нацполіції документували наслідки воєнних злочинів російських військових.
Терор мешканців Харківської області з боку Росії триває. Минулої доби проти цивільних громадян росіяни застосовували FPV-дрони та БПЛА. 22 жовтня, друга ночі, село Санькове, FPV-дрон. Дістав поранення 31-річний цивільний чоловік. 21 жовтня, 5:30, село Тарасівка, БПЛА. Інформація щодо постраждалих або пошкодження не надходила. 21 жовтня о 7:40 у селі Вільча влучання FPV-дрона. Пошкоджено домоволодіння. 21 жовтня о 8:10 у селі Новоплатонівка влучання БПЛА. Пошкоджено вікна компресорної станції без постраждалих. 21 жовтня о 8:40 у селі Шийківка влучання БПЛА «Зала Куб». Інформація щодо постраждалих або пошкодження не надходила. 21 жовтня о 8:40 у селі Дружелюбівка влучання БПЛА. На території приватного підприємства виявлено залишки двох безпілотників без постраждалих. На місцях подій працювали слідчі криміналісти, вибухотехніки. Поліцейські здійснили 11 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Загалом відбулося три бойових зіткнення. Бої точилися в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося п'ять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки, Зеленого Гаю, Вишневого та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.